Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимося. Знаєте, я сьогодні розмірковував про те, що я бажаю. І це а, має зв'язок не з тим матеріальним чи з чимсь. Я зважував, чи бажаю я більшого у Христі Ісусі. Чим я задовольняюсь, чого намагаюсь досягти. І прологом для цього є такий віршик Святого Письма, який всі добре знають. Це книга Псалмів, сорок перший розділ, другий, третій віршик. «Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого, коли я прийду і появлюсь перед Божим лицем». І роздумуючи про це, можу сказати, що бажання більшого у Христі – це є признаком благодаті і дії благодаті у нас внутрі, у нас всередині. І тому, коли я роздумував про це, то деякі такі позиції для себе викреслив, щоби робити шаг за шагом, щоб, щоб мати більше у Христі Ісусі. Перше, бажати більшого – це мати віру на більші амбіції у Бозі. І коли ми читаємо до Єфесян, третій розділ, з чотирнадцятого віршика, то Павло говорить так. «Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоби за багатством своєї слави Він дав вам через свого духа зміцнитися силою у внутрішньому людині, щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви укоренені і засновані на любові разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоби наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління, на віки вічні. Амінь. І це дуже важливо. Чи маю я в серці задоволення бажати і досягати більшого? І тут Павло говорить, що той, хто в нас, він може зробити набагато більше, чим я можу розуміти і чим я можу просити. Він може зробити більше. Бажати більшого Це бажати усе більшого пізнання Його та Його волі. І коли ми читаємо Святе Письмо, то і Петро, і Павло, і сам Христос, Він говорить про це, надихаючи нас, і щоб ми до цього прикладали зусилля. Бажання більшого – це бажання усе більшого пізнання Його та Його волі. Друге Петра один два Петро говорить так: «Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога і Ісуса Господа нашого». Нехай що зробить? Нехай примножиться. У чому? У пізнанні Господа. Матвія двадцять п'ять, двадцять дев'ять Господь говорить так: «Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. І тому чи примножую я те, що маю, в пізнанні, в вірі, у справах добра, у виконанні його волі? Бажання більшого, бажання більшого пізнання його і його волі. А, хочу звернути увагу на Павла, який говорив про те, що він був піднесений до третього неба. А згадайте його слова, які він казав, що я ще не досяг. Павло не досяг і в пізнанні Господа. То він каже, я забуваю те, що позаду, і в мене є ціль, до якої я біжу, як та стріла, яка летить у ціль. І тому дуже важливо, щоб було це бажання більшого, більшого пізнання. Бажання більшого – це додавати зусиль. Інколи деякі люди говорять, що ну як це зусиль додавати, як це там це все можна робити. Але коли я читаю Святе Письмо, то я знаходжу, що Петро говорить, щоб ми докладали всі зусилля, щоб досягнути більшого. І давайте ми разом прочитаємо це друге Петра, перший розділ з п'ятого по вісьмий. Е, Перше Петра, друге Петра, перший розділ з п'ятого по восьмий віршик. Тому, докладаючи усіх старань, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноту пізнання, в пізнанні стриманість, в стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду, зверніть увагу, для пізнання Господа нашого Ісуса Христа.
Про що говорить Петро? Він говорить про те, щоб я і ви, якщо ми бажаємо більшого, ми докладали усіх зусиль, щоб досягнути в пізнанні максимуму, який Бог дарує нам. І читаючи Святе Письмо, звертаємо на це увагу. Ми читаємо Луки шістнадцять шістнадцять, сам Господь Ісус Христос говорить: закон і пророки були до Івана, відтепер благовістя, благовіститься Боже Царство, і кожний, хто здобуває силою, і кожний його здобуває силою. А, і тому є пріоритети в пошуку Його царства. І дивіться, що Господь говорить, коли ми читаємо до Матвія, шостий розділ, тридцять третій віршик. «Шукайте перш за все». Перш за що? Перш за все. Царство Божого і Його праведності, і це все вам додасться. І тому дуже важливо докладати зусиль. Я гадаю, що тоді, коли люди люблять друг друга, вони докладають всіх зусиль, щоби бачити друг друга, щоби пізнати друг друга, щоби розуміти друг друга. І тому вони мають бажання все більше і більше бачити друг друга, розуміти друг друга. Це стосується і нашого бажання мати більше в Ісусі Христі. Тому дуже важливо робити те, про що казав Господь. Він казав про те, щоб ми були глибокі в Ним і щоб Йому не було тісно в нас, бо без Нього ми не можемо робити нічого, чинити не можемо. Наступне, про що я роздумував, що бажати більшого – це бути спустошеним для Нього, голод та жага за Ним. Зверніть увагу, що Давид говорив про це: олень не лине до потоку, не маючи жаги. Чи маю я жагу за Господом, за Його пізнанням, за силою Його Духа в мені, за пізнанням Його а, волі? І тому ми не шукаємо їжі, коли ми не голодні. Коли ми ситі, то ми про це майже й не думаємо. І тому, чи моя а, духовна людина, вона має духовного апетита, чи я голодний за ним, за його словом, чи я голодний, щоби мати цю Божу поживу. Яку поживу? Господь каже, я той хліб, який сходить з неба. Я той хліб, який має зробити так, щоби задовільнити мій твій апетит, щоби ми були ситі. Зверніть увагу на те, що казав Ісая, п'ятдесят, коли ми читаємо п'ятдесят п'ятий Ісаї, коли ми читаємо п'ятдесят п'ятий розділ, п'ятдесят п'ятий розділ з першого віршика. І він говорить наступне.
О, ви спраглі, ідіть до води, навіть ті, котрі не мають грошей. Ідіть, купуйте і їжте, ідіть, купуйте без грошей, без плати вино і молоко. Навіщо втрачати гроші на те, що не є хлібом, і вашу працю на те, що не насичує? Послухайте мене і споживайте лише те, що для добра, насолоджуйтесь ситими справами, нахиліть ваше ухо, підійдіть до мене, послухайте, і ваша душа оживе. Я укладу з вами вічний завіт заради незламної вірності, виявленої до Давида. І тут пророк, він говорить про те, що той, хто спраглий, той, хто голодний, ідіть до мене, говорить Господь, бо в мене є та вічна жива пожива, яка додає сили, додає знання, мудрісті, яка допомагає йти Божим шляхом. І тому це дуже важливо, чи я сповнююсь, чи я наповнююсь і чим я наповнююсь. Бажання більшого рахуватись, рухатись та наповнюватися Духом Святим і керуванням їх Його. І тому Павло говорить до Єфесян п'ять вісімнадцять: наповнюйтесь Духом, наповнюйтесь Духом, керуйтесь їм. А, і так, прийміть і дійте в Його силі і побачите велике. Бо Господь тією ж самою силою, силою Святого Духа, Він воскресив Ісуса і Він діє в нас. Чи ми не гасимо Дух Святий в нашому житті? Чи ми йдемо за бажанням Святого Духа, щоб чинити Божу волю? Чи ми допомагаємо і ми відкриті для керування Святого Духа в нашому житті? І ми читаємо до Римлян вісім чотирнадцять, Павло говорить, адже всі, яких веде Божий Дух, це сини Божі. Чи я дійсно його син? Інколи треба запитати, чому? Бо якщо я керований їм, то це підтверджує, що я є його сином. Чи я не керуюсь якимись такими власними амбіціями, чи якоюсь пустою людською філософією, чи я керований Святим Духом, волею Господньою, Його письмом. Це важливо. І наступне, на що я звернув увагу, і це також дуже допомагає, і це дає натхнення і наснагу, щоби шукати більшого. Бажати більшого – це рухатись у любові та любов'ю. І дивіться, що говорить Павло, коли ми читаємо дванадцятий розділ першого до Коринтян, останній віршик, він говорить так. Тож ревно дбайте про більші дари. А далі я вам показую ще кращий шлях. І далі він говорить про те, що все, що ми робимо без любові, воно не має ніякого сенсу. І дивіться, він говорить, коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво й осягнав усі таємниці, і повне, повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. І я хочу звернути на це увагу. Інколи люди, бажаючи досягнути більшого, дуже багато що роблять. Але зверніть увагу, Павло тут говорить як гіпербола. Він збільшує і каже, якби я оце все-все-все мав, і оцього всього-всього достигнув, от, як людина. Він каже, але якщо це не має основи і не має пріоритету і цінності любові, то це все ніщо. Знати і бажати більшого – це рухатися в любові і любов'ю. І тому Павло говорить, любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойне, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє істині. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, все перетерпить. Любов ніколи не минає. Любов ніколи не минає. І тому сьогодні, коли я роздумував про ці всі речі, я знайшов дуже багато чого, в чому треба докласти зусиль, щоб більше і більше бачити Бога, чути Бога, бути керованим Їм, щоби розуміти те, що Він говорить, щоби діяти в силі Святого Духа, бажати більшого. Мені дуже подобається, як Павло каже, я ще не досяг. Інколи ми рахуємо, що якщо ми в церкві там десять, двадцять, тридцять, сорок років, то ми вже всього досягли. Але Павло каже, я не досяг, а я забуваю те, що позаду. І я маю намір бачити, досягнути ще більшого і більшого в Христі Ісусі.
Не зупиняйтесь в цьому, бо це те, що приносить в моє і ваше життя наснагу і натхнення. Бо Господь, Він веде нас від віри в віру, від пізнання в пізнання, від сили в силу. І Він це діє в нас і через нас. І тому хай Господь благословить. Знаєте, нехай Господь зробить нас спустошеними, голодними, спраглими по Його Слові, по Його волі, по Святому Духу, по Господу нашому Ісусу Христу. І це воно приведе нас до важливої цілі. Ми будемо чути, бачити, і ми будемо керовані самим Господом. Нехай Господь благословить вас. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, коли я зважаю на своє серце, на свої шляхи, на все те, що я роблю, Господи, то я можу сказати перше, що я ще не досягнув того, чого б Ти хотів досягнути в мені і через мене. І тому допоможи не втрачати натхнення і наснаги, щоби шукати більшого, щоби моє серце, Господи, воно було голодне і спрагле за Тобою і по Тобі, бо в Тебе є обітниця. Ти кажеш, що ти жагу втамуєш і голод, ти втамуєш, ти наситиш собою, Твоїм словом, щоби я міг а, ще більше і більше принести того доброго плоду, щоби це радувало Батька мого Небесного. Господи, благослови всіх нас шукати більшого в Ісусі Христі. І нехай Божа благодать допомагає нам в цьому. І нехай сам Господь дасть сили, сили Святого Духа мати оцю ціль в своєму житті. Боже, благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І в пошуки Богу не залишуйтесь. І нехай Господь благословить і збереже вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів. Нехай Божа благодать, вона примножиться через пізнання Ісуса Христа в моєму і вашому житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені в цьому дні.